Бажаю здоров'я, громада! Звертаюсь до вас і як військовослужбовець, і як керівник проекту "Жовтий автобус". Представляю новий медіатвір нашої команди, проект "Маніпулятори під контролем". Це серія експериментальних розмов молоді один з одним і з фахівцями своєї справи на теми маніпулятивних технологій і засобів протидії їх агресивному впливу. Наш проект актуальний, тому що інформаційне середовище – це територія війни. І з кожним днем ця територія стає все більш агресивною. Наш проект важливий, тому що надає індивідуального захисту кожній особистості. Наш проект перспективний, тому що закладає фундамент здорового демократичного суспільства. Особливо надихає, що про це розмовляє молодь. Це надає можливості впевнено дивитись у майбутнє нашої держави. Наша команда розглядає проєкт у розвитку, тому кожен ваш коментар, кожна ваша пропозиція – це кроки до зміцнення нашого проєкту і якісно, і стильово, і допомога у розповсюдженні. Більш свідомих громадян, більш міцна держава. Дякуємо за вашу увагу, за вашу допомогу і до зустрічі на екранах ваших гаджетів.